Вітаю! Ви дивитесь проєкт «Про місто». Я Андрій Ципуга і просто зараз розповімо про найважливіші події, що відбулися в Івано-Франківську. Залишайтесь з нами. Пам'ять, яка об'єднує покоління. В Івано-Франківську урочисто відзначили 116-ту річницю з дня народження Степана Бандери. Мешканці та гості міста зібралися на Європейській площі, щоб вшанувати пам'ять провідника української нації. Як це було, розповідає Яна Лазорик.
Пам'ять, яка не згасне. В Івано-Франківську відзначили 116-ту річницю від дня народження Степана Бандери. До пам'ятника провідника української нації прийшли військові, представники громадських організацій, духовенство, мешканці та гості міста.
Важливо, що ми пам'ятаємо, що Івано-Франківськ завжди був бандерівським містом. І ми пишаємося, що ми є бандерівці. І ця традиція збиратися 1 січня на день народження, вона вже стала доброю традицією. Багато франківців знають, що 1 січня ми, окрім Нового року, окрім Святого Василія, Великого свята християнського, ми відзначаємо 116-ту річницю з дня народження Степана Бандери.
Вшанувати пам'ять прийшов і учасник бойових дій УПА Ярослав Юрцуняк. Каже, у свої 92 роки пам'ятає кожну мить боротьби за Україну.
17 років, це в 47-му році я пішов. Якби не наша партизанка, не наша українська повстанська армія, України не було. Ми здобували Україну. Ми. А тепер молодь захищає. Їм вони взяли примір з нас.
Настоятель парафії Святої Параскеви розповідає, разом із вірянами молиться і за героїв, які загинули в сучасній війні.
З Опришівської парафії є понад 100 воїнів, які зараз є на фронті. Ми щоденно за них молимося. Є, на жаль, і ті, що в полоні, є і ті, що пропали безвісти, є і ті, що загинули і віддали своє життя як жертву за Україну. Але Бандера надихає нас.
Також для вшанування пам'яті провідника очільник громади оголосив конкурс, присвячений Степану Бандері. Автори трьох найкращих відео з піснями або віршами про українського ідеолога отримують 10 тисяч гривень від Руслана Марцінківа.
Закликаю сьогодні співати, розказувати вірш, присилати нам в нашу патронатну службу до 29 січня, а 3 лютого на день заснування Організації українських націоналістів ми оголосимо переможця, щоб ми показали, що наша бандерівська пісня, наш вірш про Степана Бандери буде лунати скрізь.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У міській дитячій поліклініці відкрили сучасний лор-кабінет. Він поділений на дві частини – зону прийому лікаря та простору маніпуляційну. Остання обладнана всім необхідним для проведення діагностичних процедур і навіть малих оперативних втручань.
Детальніше про це дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
У дитячій поліклініці, що на вулиці Павла Тичини, 4, відкрили оновлений лор-кабінет. Тепер тут приймальня лікаря та велика маніпуляційна дає всі умови для проведення навіть малих оперативних втручань. Начальниця структурного підрозділу міської дитячої поліклініки Олександра Любінець каже, маленькі пацієнти часто стикаються із захворюваннями вуха, горла та носа. Тож для дітей створили якомога комфортніші умови.
Дуже багато у нас є хворих з захворюванням лор-органів, хронічні тонзиліти, захворювання вуха. Це є одна з чільних патологій в дитячому віці. Тому це було надзвичайно важливим оновити цей кабінет, зробити його привабливим для пацієнта, оснастити його так, як цього вимагає сучасним застосуванням сучасних технологій, обладнання поміняне. Так що надіємося, що ми тепер зможемо якісно надавати маленьким нашим пацієнтам допомогу.
Особливу увагу приділили створенню позитивної та комфортної атмосфери, адже для малечі це вкрай важливо.
Досить довго тривав ремонт, досить довго ми закуповували, повністю оновили капітально всі інструменти, все обладнання, для того, щоб це було комфортно, сучасно, для того, щоб дітям не було страшно, тому що до цього, звичайно, було в некомфортних умовах, дитина себе абсолютно гірше почуває і гірше йде на контакт з лікарем.
Загалом в Івано-Франківську у 2024 році оновили близько 20 кабінетів та відділень у різних медичних закладах.
Важливо, що оновлюється наша дитяча поліклініка. Тут багато діток ходить з батьками, і ми робимо все, щоб дати можливість оновлювати кабінети. Може, не так, якби нам то хотілося, якщо б не було війни, можливо, би темпи були б краще, але йдемо так, щоб в ті кабінети, де найбільше відвідують дітей, вони ремонтувалися. Не тільки в дитячій нашій поліклініці, в всіх медичних закладах.
Окрім ремонтів, у медичні заклади також закуповують нові меблі та обладнання. Усе для того, щоб надавати якісну допомогу пацієнтам. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новорічне диво. Перший день 2025 року приніс особливе щастя для шістьох родин. В Івано-Франківську народились двоє хлопчиків та чотири дівчинки. Як перинатальний центр продовжує виконувати свою важливу місію, розкаже Яна Лазорик.
Новий рік подарував Івано-Франківську 6 нових життів. Перший день 2025 року в міському перинатальному центрі народилися двоє хлопчиків та чотири дівчинки.
Якщо порівняти 2 роки, пологів менше стає, бо люди задумуються, не знають, що їх чекає під час війни. І Але ми працюємо, стараємося надати адекватну висококваліфіковану медичну допомогу. Жінки, ті, що сьогодні родили, задоволені, отримали подарунки від мера. Я думаю, що день і для них, і для нас пройшов успішно.
Мамою в новорічну ніч стала пані Галина. Батько малюка служить в 7-му окремому стрілецькому батальйоні. Жінка каже, вдячна за допомогу міста у розмірі 50 тисяч гривень при народженні дітей для учасників бойових дій.
Це довгоочікувана дитина, тобто ми дуже щасливі, що так якраз попало ще на Новий рік. Якраз чоловіка сьогодні день народження, вчора було мами, то подарунок <laughs> такий. У мене чоловік військовослужбовець, він зараз якраз приїхав. Так, будемо подавати всі документи необхідні.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба зазначає, у зв'язку з повномасштабним вторгненням існують певні демографічні виклики, які потребують уваги.
На жаль, статистика з кожним роком народжених діточок взагалі по місту і по області, як і в інших областях, зрештою, вона падає, тому ми мусимо на це звертати увагу. За 2024 рік саме в нас, в міському перинатальному центрі, вірніше у структурному підрозділі перинатальний центр першої міської клінічної лікарні, тому що ми знаємо, що заклад реорганізовано, народилося 1636 діточок, з них 897 хлопчиків і решта дівчаток.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадав про фінансову допомогу, яку отримують родини з новонародженими дітьми, та висловив щирі вітання молодим батькам.
Вітаємо батьків, серед них є учасники бойових дій, військові. І бажаємо просто доброї долі і переможного року. Це така стала добра традиція. Ми щороку, ті, хто народжується 1 січня, ми відзначаємо подарунками, а також, нагадую, місто виплачує жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, які стоять на обліку в місті Франківську, кошти в сумі 20 тисяч і 50 тисяч для учасників бойових дій.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
41 рік тролейбусної історії. 31 грудня 1983 року вулицями Івано-Франківська вперше проїхали тролейбуси. Стартовий маршрут номер 1, який поєднав вокзал із вулицею Хіміків, став символом технологічного прогресу міста. Як розвивалася тролейбусна мережа з того часу і що змінилося за десятиліття, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
31 грудня – особлива дата в історії Івано-Франківська. В останній день 1983 року містом вперше поїхали тролейбуси. Маршрут номер 1 з'єднав вокзал та вулицю Хіміків.
І це для міста була дуже великолюдна така подія. Це маса зі всіх вуличок нашого міста. Це була вулиця Леніна як центральна, і зі всіх вулиць, які були все, люди йшли з сім'ями буквально на відкриття. І це велика така подія була в місті, тому що на той час Місто Івано-Франківськ було передостаннім обласним центром України, в якому не було тролейбусного руху.
На Новий рік мешканці міста мали змогу поринути в атмосферу минулого та безкоштовно проїхатись історичним маршрутом.
Тоді був перший маршрут, на який виїхало 10 тролейбусів, і ми сьогодні один тролейбус запустили по цьому маршруту історичному вулиця Хіміків, вокзал. Крім того, ми тут встановили такий наш намет, який буде до першої години, і в ньому можна ознайомитися з певними такими раритетними речами, як, зокрема, ключі від першого маршруту, від першого тролейбусу, від тролейбусного депо, побачити запрошення, які тоді роздавали містянам з нагоди відкриття тролейбусного руху, ну і ознайомитися з історією підприємства.
Попри складні часи, зауважує голова громади Руслан Марцінків, Івано-Франківськ продовжує розвивати систему комунального транспорту.
Для міста дуже важливо, що йде розвиток комунального транспорту, що з кожним роком у нас все більше нових тролейбусів, нових автобусів, що в нас розвивається. Звісно, що війна внесла корективи, адже кошти сьогодні здебільшого ми спрямовуємо на підтримку Збройних сил України. А більше працюємо з нашими партнерами, які нам або дарують, або дуже такій по пільговій ціні продають комунальний транспорт. Але кожного року ми запроваджуємо нові маршрути. Цього року, наприклад, це 26-й автобусний маршрут. Добавили певну кількість одиниць тролейбусного руху. Минулого року взагалі був прорив, тому що побудували тролейбусну лінію на БАМ, відповідно запрацював 5-й, 8-й маршрут. Тобто ми стараємося з кожним роком удосконалювати.
У 2025 році місто очікує на поповнення тролейбусного парку вживаними, але справними тролейбусами. Крім того, в планах доповнити вже існуючі маршрути додатковими автобусами і рогатими, які місто отримало як благодійну допомогу від міст-побратимів із Німеччини. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Свято, що народжується в майстерні. В Івано-Франківську працює унікальне підприємство, яке створює новорічні дива – оригінальні скляні ялинкові іграшки, виготовлені вручну. Виробництво відоме не лише своєю майстерністю, а й тим, що використовує виключно українські матеріали. Як народжуються святкові прикраси, бачила Яна Лазорик.
Ялинкові іграшки для новорічного настрою. В межах бізнес-п'ятниці голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав підприємство, яке створює унікальні новорічні іграшки. Його директор Василь Кіщук підкреслює, важливо, що при виробництві вони використовують виключно українські матеріали – від скляної трубки до фарб.
Це іграшка скляна, видута вручну і розмальована вручну. Тобто не штамп, не якийсь робот, а це розмальоване вручну.
Ну от, напевно, це і є наша унікальність. Продукція для виробництва – це є скляна трубка, з якої починається весь процес. Це є наша українська, це є Полтавський завод медичного скла, там ми його закуповуємо. Лаки ми закуповуємо як за кордоном в Німеччині, так і в Україні. Але в більших випадках ми зараз використовуємо українські лаки. Фарби, які ми малюємо, також українського виробництва. І тара, гофрокартон, гофроящик, упаковка також виробництва України.
Світлана Кіщук, майстриня з 20-річним досвідом, розкриває секрети створення новорічних виробів.
Наша продукція виготовляється вся вручну. Це є розпис вручну, і нашу продукцію впізнають по всій Україні. Вони знають, у нас свій стиль малювання, і ми від цього не відходимо, ми не переходимо ні на якісь ні штамповки, ні якісь. Це все вручну виготовляється. Є іграшка різна. Є іграшка, яка можна малювати і 100 штук в день, а є, яку ти одну можна намалювати. Це все входить, від вартості, від складності. Дуже багато індивідуальних замовлень під розробниками ми робимо дизайни.
Очільник громади Руслан Марцінків закликає мешканців Івано-Франківська підтримати місцевих виробників.
Купуючи Івано-Франківське, ти підтримуєш місто, тому що чим більше буде виробітку, чим більше буде людей працювати, тим більше буде податків до міського бюджету. І ми дуже зацікавлені, щоб сьогодні місцеві виробники в цей важкий час могли працювати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що дивилися програму «Про місто». Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб завжди бути в курсі найважливіших новин та подій Івано-Франківська. Пам'ятайте, сміливість і підтримка ЗСУ – наш спільний обов'язок. Разом до перемоги. Все буде Україна!